Доброго дня, сьоме березня. Сьогодні відкрив свої гранати. Зараз покажу, як вони перезимували. Бачите, ну, все прекрасно, зими майже не було. Тому ось такий результат. Було багато коментарів, що з'їдять миші під моїм укриттям. Ну, не знаю, як бачите, все добре. Ось. Ось всі вони так перезимували чудово. Ну, я завжди так накриваю. Мені цей дуже, подивіться, яка брунька, зараз спробую. Ну, видно, зелені, гарні, все прекрасно. Ну і зими майже не було, я думаю, щоб і не накривав, прекрасно перезимували, але накрив, щоб не переживати, бачите, зараз покажу вам бруньки. Ось так виглядають гранатики. Добре перезимували. Приблизно у нас сухо, два-три дні буду їх поливати. Ось бачите, який результат. Все гарно. Я радий, що ну, зимою нічого. Цим гранатам по два роки. Бачите, їх теж зніму. Теж прекрасно перезимували. Зараз покажу. Так, тут. Ну, вони скоро підуть в ріст. Я їх добре зніму, щоб було гарно видно, коли брунька вже піде в ріст. Так, ось це, бачите, це останній двохрічний, а далі ось цей ряд, що я посадив, і буду знімати на ньому всі операції. Бачите, ну, миші не з'їли, хоча було багато коментарів, що миші з'їдять. У мене ніколи такої проблеми не було. Так, ну все. Дякую за увагу.